На продаж дві тисячі одинадцятий рік з рідним пробігом шістсот три тисячі кілометрів. Пробіг я вам зараз пок-, підтвер-, буду робити підтвердження, щоб ви бачили. Покажу розпечатка тахо, мотогодини. Машинка без помилок, після ремонтів всіх узлів, замінена компресор замінений, замінена турбіна, чи поремонтована, не уточняв, но все чотенько. Машина на гарнючій резині, дивіться, процентів вісімдесят п'ять дев'яносто задні колеса, спереді бомби, тоже процентів шістдесят, наверное, хороших есть. Машина з гідравлікою, на автоматі, з холодильником, в гарному, пригарному стані, на спойлерочках. Заказали ми ще на нього зараз надкрила оці верхні, зараз поставимо, буде вообще все чітко. Дивіться, стан моста, стан рами, все ще максимально живе на його года. Є накладочка під обув, що можна свої тапки ховати. Кондиціонер працює, машина без помилок, напомню. Так, пішли в салон. Дивіться, в якому стані все. В дуже доброму все стані. Все гарненьке, не, не захірячене. <coughs> Коробка OptiDrive. Кондьор, я говорив, вже працює. Значить, дивіться, моментальний розход машини. Хто по пряникам, той все знає. нуль сім це зараз причому зараз включений кондиціонер. Тобто буде ще менше. Ми його трошки нагріли спеціально, щоб показати моментальний розход. Ну, нуль сім, один і один воно пригає. Машинка з холодильником. Оце Рено світиться ночі, коли включаєш габарити, воно підключене все. Все дуже красивенько. Друзі, машина у нас на продажі, у нас на майданчику місто Київ, траса Київ-Одеса, зразу ж за городом. Звертайтеся, приїжджайте на перегляд, маємо великий вибір тягачів та полуприцепів до них.